Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! тридцятитрирічний поліцейський отримав поранення внаслідок атаки російського еф пі ві-дрона в Пологівському районі. Йому вже надали меддопомогу. Загалом по прифронтових містах та селах загарбники завдали понад півтисячі ударів з різних видів озброєння. Через обстріли в Запорізькому районі сталася одна пожежа.
Упродовж доби окупанти завдали шістсот вісімнадцять ударів по вісімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять шість повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, на Гуляйпільському напрямку ворог п'ять разів атакував позиції сил оборони в районі Полтавки та Малинівки. Намагалися наступати й на Оріхівщині.
На Оріхівському напрямку противник здійснив одну невдалу наступальну дію в районі Степового.
У Запоріжжі просто в житловому будинку вибухнула граната. Інцидент стався ввечері шістнадцятого жовтня у Вознесенівському районі. Вибух пролунав на сходовому майданчику багатоповерхівки. тридцятидев'ятирічний чоловік отримав численні осколкові поранення. Його доставили до лікарні. Попередньо граната здетонувала через необережне поводження, а саму вибухівку постраждалий, ймовірно, знайшов раніше. Правоохоронці встановлюють всі обставини інциденту та походження боєприпасу.
Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей про подію до єдиного реєстру досудових розслідувань. В межах досудового розслідування встановлюються усі причини та обставини інциденту. У разі виявлення підозрілого предмета в жодному разі не чіпайте його та повідомляйте про знахідку до Нацполіції або до Ес Ен Ес за телефонами сто два або сто один.
У Запоріжжі Де Бе Ер спільно з поліцією затримали двох посадовців різних Те Це Ка, які вимагали хабар у ветерана. За постановку на військовий облік, що, власне, мали зробити безплатно, просили дві тисячі доларів. Військовослужбовець, який нещодавно повернувся із фронту, звернувся до Те Це Ка для оформлення документів. Але замість допомоги почув вимогу віддячити. Один зі зловмисників навіть погрожував оголосити його в розшук і знову відправити на фронт. Під час передачі грошей правоохоронці затримали посадовців на гарячому. Один із них намагався втекти на авто, викидаючи купюри з вікна, але не вдалося. Обом злочинцям загрожує до десяти років за ґратами.
Йшов по вулиці і раптово впав. Під час патрулювання поліцейські помітили чоловіка, якому стало зле. Найімовірніше, в нього стався епілептичний напад. Унаслідок падіння чоловік травмував голову, тож патрульні надали домедичну допомогу, наклали тиснучу пов'язку, накрили термоковдрою та підтримували його стан до приїзду швидкої допомоги. Одразу чотири автомобілі зі слідами злому виявили інспектори під час патрулювання Комунарського району. Пошкоджені замки, вибиті вікна, відкриті капоти та багажники, поруч розкидані каністри та речі власників. Неподалік патрульні помітили чоловіка, який тримав акумулятор. Побачивши поліцейських, він кинув техніку та почав тікати. Поліцейські втікача наздогнали та затримали. Пояснити свої дії той не міг. Для з'ясування всіх обставин патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.